Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для нижньої білизни. Це чудова річ для зберігання нижньої білизни, яка заощадить ваш час на її пошуки. Усі речі завжди будуть на своїх місцях. Органайзер складається з секторів, розділених перегородками. Для зручності чищення органайзера є блискавка на дні. Він виготовлений з якісної тканини, яка забезпечить довговічність використання. Цей органайзер допоможе вам зберігти багато місця у вашій шафі.